У тимчасово окупованому Джанкої підірвали автомобіль російського військовослужбовця. Про це пише російський телеграм-канал «База». Вибух стався біля його будинку ще 23 вересня. Під машиною міг спрацювати вибуховий пристрій. За даними джерел каналу, до днища «Шевроле Авео» прикріпили контактний заряд потужністю близько 500 грамів у тротиловому еквіваленті. За даними каналу «Кримський вітер», постраждав власник автомобіля. Також уночі 25 вересня тимчасово окупований Крим атакували безпілотні літальні апарати, пише УНІАН із посиланням на проросійські телеграм-канали. За їхніми даними, на півночі півострова та в районі Арабатської стрілки помітили безпілотники. Крім того, дрони збивали на півдні від Севастополя. Місцеві пабліки писали про звуки вибухів. Міноборони країни-агресора повідомило, що вночі ППО знищило 4 БПЛА над північно-західною частиною Чорного моря та над територією Криму.
Путін дав Шойгу час до жовтня цього року, щоб зупинити контрнаступ України та повернути російським військам ініціативу, повідомляє Інститут вивчення війни. На думку аналітиків, це можуть бути пов'язані активні ворожі контратаки. Аналітики зазначають, що раніше спостерігали випадки, коли російське міністерство оборони, побоюючись втратити прихильність Путіна, активізовувало зусилля та проводило зачистку серед командирів. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський визнав, що контрнаступ ЗСУ просувається повільно. Він підкреслив, що українські війська рухаються вперед і важливо не дати російським окупантам перепочинок. Експерти прогнозують, що якщо у російських сил немає необхідних резервів, у ЗСУ залишиться достатньо потужності, щоб продовжити наступ на півдні після виснаження сил Російської Федерації. Наступна оборонна лінія окупантів не так добре замінована та зміцнена. У ході спецоперації у тимчасово окупованому Криму ліквідовано командувача Чорноморського флоту Російської Федерації. Оновлену інформацію про втрати окупантів опублікувала прес-служба Сил спеціальних операцій ЗСУ. Повідомляється, що після ураження штабу Чорноморського флоту Російської Федерації загинуло 34 офіцери. Серед них командувач окупаційного флоту. Ще 105 окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню. Крім того, у силах спеціальних операцій оновили інформацію про втрати противника внаслідок спецоперації зі знищення великого десантного корабля «Мінськ». Зазначається, що оскільки корабель «Мінськ» наступного дня після атаки мав вийти на бойове чергування, особовий склад був на ньому. Безповоротні втрати склали 62 окупанта. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат розповів, що російська ППО в Криму не може впоратися з ракетами, які використовує Україна. Він уточнив, що йдеться про крилаті ракети «Шторм Шедов», які прекрасно працюють по окупантах.
Ми бачимо по результатах, ракети долітають. Крим, який просто нашпигований засобами протиповітряної оборони потужно, не може впоратися із крилатими ракетами західного виробництва.
Водночас військово-політичний експерт Олександр Коваленко в своєму телеграм-каналі відкинув версію, що нічний обстріл Одеси окупантами є нібито помстою за Севастополь. За його словами, всі удари Росії по території України плануються заздалегідь.
Також експерт зазначив, що росіяни влучили в готель, який, за його словами, довгі роки був занедбаним. Тому ефективність такого удару дуже низька. Танки «Абрамс» американського виробництва вже в Україні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. За його словами, хороші новини він отримав від міністра оборони Рустема Умєрова.
Абрамси вже в Україні і готуються підсилити наші бригади. Вдячний союзникам за виконання домовленостей.
Перед цим видання The New York Times також повідомило про прибуття перших «Абрамсів» до України. Двоє чиновників американського міністерства оборони надали цю інформацію на умовах анонімності. Посадовці не сказали, скільки одиниць техніки вже прибули в Україну, але запевнили, що ще більше танків «Абрамс» буде відправлено в найближчі місяці. Видання зазначає, що ці танки можуть бути використані, щоб просунутися на контрольовану Росією територію в східних та південних областях України, де тривають тяжкі бої без серйозних проривів. У матеріалі також наводять нещодавну заяву очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, який зазначив, що «Абрамс» потрібно використовувати для дуже конкретних, добре продуманих операцій, аби не втратити їх даремно. Загалом США пообіцяли передати для потреб ЗСУ 31 танк «Абрамс». Танк М1 «Абрамс» є одним з найважчих танків сучасності. Його бойова маса перевищує 60 тонн. Танк оснащений 120-міліметровою гладкоствольною гарматою з боєкомплектом 40 пострілів. Ефективна дальність стрільби гармати стандартним боєприпасом складає 3 кілометри.